Приїхали на це красенне озеро. Будемо ловити whitefish. Whitefish ловиться на глибині на ямах. І щоб його зловити, нам потрібно човен. Без човна тут нічого не вийде. Маємо такого човника. Зараз спустимо на воду. Дуже хороший човник для риболовлі, удобний, багато місця. Тільки двигун потужний, але це ми все рівно стоїмо на якорі і ловимо. Така водичка, прозора, прозора. Прозора, голубенька, чистенька водичка. Ну що, попробуємо зловити whitefish. Ми вже півдня на озері льопаємося. Сьогодні він особо не бере. Ось такі звичайні гачечки дротиком намотані. А такий поводочок з флюрика. Знизу таке щось блістяще з тройничками. І це опускаємо на дно. Опускаємо це на дно. Тут глибина метрів 10. І, як в ополонці, легенько граємося. Сьогодні чомусь кльову немає, але пару рибин ми вже зловили. Робимо паузу. Іменно при паузі він в основному клює. Отако ловить дядя Юра. Юра, покажіть, як ви ловите рибу.
Отак от ловимо отаку рибу. Ну, от зараз.
Невеличка.
Невеличка, навіть сакер клює.
Навіть сакер клюнута.
Але
Опа.
що є, то є. Був кльов.
Був клюв.
Хвилі як на морі. Ганяють катера, піднімають волну. Ну, ми чекаємо, що ти щось хапнеш зараз.
Хапне. Може, через пару годин хапне. Нормально. На вечір якраз. Бо паралельно з вайтфішем хапає окунь. <laughs> Дуже часто.
Та хоч щось клює, то вже цікавіше. Опа, а ну, Ютюра. Не знаю, я щось викинув. Він щось. А, зійшов.
Пішов.
Зійшов. Зійшов. Це був маленький окунець, походу. А може, не зовсім маленький. Опускаємо на дно. Дно. Сьогодні нема так кльову, але ще не вечір. Можливо, нам і повезе.
Ну, минулого разу поклювало нормально після шостої десь.
Хіба після шостої? Не з обіду пішло клювати.
Да. Ні, після шостої нормально. Ну що, він один за одним пішов. Десь пів шостої, 6. Ну.
Давай. Тобі швидше клюне. <laughs> Там музиканти всі гоняться. Величеньке озеро. <clears throat> Величеньке озеро. Так клює whitefish.
Опа! Ось вона. Ось так клює whitefish. Красавиця. Що, я вас вітаю.
Дякую.
Показав, що так. Відпустіть ту жилку, відпустіть, відпустіть жилку, відпустіть. Там ще плавають на поводочку. Невеличка, але клює. Підсумки сьогоднішнього дня.
Будь здоров.
Підсумки сьогоднішнього дня. Телевізор показує, що десь там ще є риба на дні. А ну покажіть, Юра, що ви сьогодні піймали.
Доставай, десь воно плаває тут.
Ось.
Ну, трошки є. Трошки вайтфішини.
Трошки є. Так, і сундук файний. То який судак, whitefish. Гарна рибка.
Гарна рибка. Там ще невеличкий сундучок, але можна брати.
Можна.
В юшку буде саме то.
І маємо так.
Вайтфішина ще воно валяється. Нема на кукані міста.
Йой, там ще дві штуки їх.
Ну да.
Ти що, ти що? А що там ще у нас є? А там ще у нас є ще один садочок з якимись вайтфішиками, окунчиками. Якось так. Вже день пройшов недаром. Щось вийшло впіймати. І сьогоднішня рибалка у нас вже буде сьогодні закінчуватись. Сонечко вже низенько. Якось так, якось так. Природка.